Вона донька царя, красива, розумна чарівниця. Заради чужинця вона обдурила і обікрала власного батька, тому що закохалася. Вона вбила рідного брата, щоб врятувати коханого. Заради нього вона знищила дядька коханого. Народила йому двох синів, а він? Він зрадив її. І тоді вона помстилася. Кохання, що приносить смерть. Це історія про Медею, молодшу доньку царя Колхіди, красуню, яка закохалася в Ясона, що прибув до Колхіди за золотим руном. Саме Медея завдяки своїм чарам приспала дракона, що охороняв скарби, і Ясон викрав золоте руно. Чужинець пообіцяв взяти Медею за дружину, і вони разом втекли. При цьому Медея взяла із собою брата Апсірта. Коли розгніваний крадіжкою золотого руна батько Медеї і Апсірта вирушив наздогнати втікачів і був зовсім близько, дівчина зробила безчинство. Вона вбила рідного брата, пошматувала на частини і стала скидати з корабля у море. Переслідувачі зупинили погоню, в розпачі батько збирав рештки сина з води. Ясон і Медея одружилися. І, повернувшись на батьківщину Ясона, його дружина допомогла помститися узурпатору трона. Закохана і віддана Медея народила Ясону двох синів, але він зрадив її і вирішив одружитися з молодшою донькою царя Креонта. Зраджена, покинута Медея дарує весільну сукню своїй суперниці, від якої та в захваті, але, одягнувши яку, дівчина згорає живцем. Медею наказують вислати, і вона йде на останню помсту. Жінка притискає до себе малюків і вбиває обох синів від Ясона. Потім Медея покидає Корінф, і тут її історія має дві кінцівки. І як би не було, та Медеї приписують здібності оживляти мертвих, літати по повітрю на колісниці, бо вона була онукою бога сонця. У чому мораль? Може, не слід довіряти на сто відсотків нікому? Пишіть в коментарях.